Ця штука називається колесо балансу, і вона справді змінила моє життя. І в цьому відео я розповім, як так сталося і як вона може допомогти вам зробити ваше життя кращим та гармонійнішим. А ще сьогодні ми з вами розберемо, що ж взагалі таке колесо балансу, що воно дає, для чого його робити, і я поділюсь покроковим гайдом, як ви можете створити своє колесо балансу. І якщо ви раптом забули, то мене звати Артур, я засновник блогу кіп гоінг, і завтра, 15 липня, в мене день народження. І на честь цього я відкрив величезний збір на 1 мільйон 600 тисяч гривень на дрони для ССО. Тому якщо вам подобається моє відео і ви хочете якось мене привітати, то, будь ласка, закиньте донат на цей збір. Посилання в описі до цього відео. Ваш донат буде найкращим привітанням для мене. І давайте нарешті починати. Окей, спершу розберемо, що то взагалі таке оце колесо балансу. Колесо балансу, або інколи його називають ще колесо життя. Це класний інструмент, який використовується для оцінки рівня задоволеності та збалансованості в різних сферах нашого життя. Зазвичай колесо складається з 8-12 важливих для людини сфер життя, таких як кар'єра, стосунки, здоров'я і так далі. І для того, щоб зробити цю техніку, ми спершу маємо оцінити своє життя в попередньо обраних сферах, а вже потім перенести ці оцінки на намальоване коло. Пізніше ми можемо побачити наші результати в вигляді колеса. Від цього і пішла назва колесо балансу. І кажуть, що кінцева ціль цієї техніки – це мати ідеально рівне колесо. І якщо воно у вас рівне, то швидше за все ви живете щасливе і гармонійне життя. Якщо це звучить занадто важко і ви не дуже зрозуміли, що то таке, то не переживайте. В цьому відео ми з вами покроково пройдемось по процесу створення колеса балансу, і кожен з вас розбереться і навчиться його робити. Я вам це обіцяю. Добре, звідки я дізнався про колесо балансу і як ця штука змінила моє життя? Ще в 16 років я прочитав отаку книжечку «Формула продуктивності». Там є багато різних цікавих порад, і одна з них якраз і була про те, щоб робити колесо балансу. Я взяв собі листок, намалював собі колесо і подумав, наскільки я задоволений своїм життям в тих сферах, які пропонувались в книзі. І я зрозумів, що я в дупі. Справді, я подивився на це колесо, і в більшості сфер життя моя оцінка була дуже низькою. І я усвідомив, що треба з цим щось робити. Розписав собі декілька дій по кожній зі сфер, які я б хотів покращити, і почав над цим працювати. Потім, через деякий час, я знову зробив колесо балансу і зрозумів, що з минулого разу деякі сфери мого життя реально покращились. І я побачив, що ця штука справді працює. І саме через це я почав регулярно робити цю практику. І загалом я вважаю, що те, де я зараз є в житті, і те, що я маю, це все в тому числі завдяки колесу балансу. Окей, так що ж ця штука взагалі дає? Перше, коли ми оцінюємо свою задоволеність в кожній сфері життя та переносимо свої бали на коло, то це дає змогу чітко побачити, де нам в житті чогось бракує, а також допомагає визначити сфери, які треба покращити. Друге, колесо балансу важливе для особистісного зростання і розвитку, бо воно допомагає нам краще зрозуміти загальний стан нашого життя і поглянути на ньому ніби зверху. Часто це називають helicopter view, бо ви ніби з висоти гелікоптера маєте можливість подивитись на своє життя цілісно.
Ну і третє, результатом створення колеса балансу є поставлені і детально розписані цілі, які допоможуть вам покращити обрані сфери. Відповідно, ви не просто намалювали цю штуку, потішились і забули, а реально починаєте щось робити. Ну і четверте, якщо регулярно робити колесо балансу і щось з ним робити, то можна підвищити загальну задоволеність життям і принаймні наблизитись до відчуття гармонії в житті. Особисто мені колесо балансу дуже допомагає, бо в моєму буденному житті я маю цілу купу різних обов'язків і справ, які маю робити на щоденній основі. І в мене не завжди є можливість зупинитись, видихнути і проаналізувати, чи все правильно я роблю. Може, щось варто змінити, може, десь треба рухатись трохи інакше. І мені справді бракує часу, щоб це робити. Тому я вирішив, що буду робити колесо балансу раз на місяць. Зазвичай в проміжку між 30-м числом місяця і другим числом наступного місяця я виділяю собі на це одну годину часу. В спокійній атмосфері собі сідаю і аналізую життя і роблю колесо балансу. Помічаю якісь зміни, відхилення або покращення, розумію, в якій саме точці я зараз знаходжусь і куди планую рухатись. Це допомагає мені подивитись на моє життя ніби зверху і зрозуміти, чи в правильному напрямку я рухаюсь і в разі чого трохи його підкоригувати. І після того, як я роблю цю техніку, в мене з'являється чітке розуміння і бачення мого життя, що з ним робити і куди взагалі рухатись далі. І саме тому я і роблю цю техніку і вам її раджу робити. Окей, давайте вже нарешті перейдемо до практики. Як робити колесо балансу? Перший крок – вирішуємо, як і де ми взагалі його будемо робити. Для створення колеса балансу спершу потрібно намалювати коло і поділити його на 8-12 різних категорій, а потім вже оцінити своє життя в цих сферах життя. І я знаю, що не всі люблять малювати від руки, тому я хочу запропонувати вам декілька альтернатив, а ви зможете обрати найзручніший для себе формат. Я зібрав декілька різних шаблонів, в яких можна робити колесо балансу. Є три варіанти: на листку, і ви можете собі його потім роздрукувати, в шаблоні PowerPoint та у Notion. Доступ до цих шаблонів з детальним поясненням, як ними користуватись, а також до детального покрокового гайду, як робити колесо балансу, ви можете отримати за донат від 200 гривень на мій збір на дрони, про який я згадував раніше. Все дуже просто. Кидаєте 200 гривень на банку і одразу після донату Монобанк видасть вам посилання на цей гайд, де й зібрані всі шаблони. Лінк на збір в описі до цього відео. Ну і після того, як ви вирішили, як і де ви будете робити колесо балансу, можна переходити до наступного кроку. Другий крок – обираємо важливі для вас сфери життя. Однією з причин, чому часто критикують колесо балансу, це те, що зазвичай вам дають сфери життя, які ви маєте оцінити. І ніхто не бере до уваги ваш особистий контекст і що є важливим саме для вас. Я ж одразу зрозумів, що колесо балансу то не є заповіді Божі, які не можна змінювати. Колесо балансу – це штука, яку я можу адаптувати під свої потреби. Саме тому я наполегливо раджу вам обирати важливі сфери життя самостійно. А для того, щоб вибрати сфери життя для колеса балансу, треба відповісти на наступні питання. Перше. Які сфери життя є для вас найважливішими?
Друге, подумайте про свій день і проаналізуйте, яким сферам ви присвячуєте більшість свого часу. Ну і третє, чи є в вашому житті якась сфера, якій ви присвячуєте мало часу, але хотіли б більше. Постарайтесь дати максимально відверті відповіді на ці питання, і ви зрозумієте, які саме сфери життя вам варто включити до колесу балансу. І ви, можливо, запитаєтесь: Артур, а скільки має бути сфер життя в колесі балансу? Як я вже й казав раніше, загалом їх може бути від 8 до 12. Тут все індивідуально і залежить від того, скільки сфер життя є для вас важливими. В когось може бути більше, в когось менше, і це цілком окей. Проте, якщо після відповідей на питання вище у вас не назбиралось як мінімум 8 сфер життя, то маю для вас декілька прикладів, які сфери використовують інші люди. І якщо ви відчуваєте, що якась з цих сфер є для вас важливою, то можете сміливо додавати її до списку своїх. Отже, це здоров'я, саморозвиток, творчість, спорт, волонтерство, емоційна стійкість, свобода, ефективність, фінанси, друзі, віра та стосунки. І результатом виконання цього кроку має бути список з обраних вами 8-12 сфер життя, які важливі для вас і які ви будете оцінювати в наступних кроках. Ну і давайте перейдемо до цих наступних кроків. Третій крок – визначаємо, що таке 10 балів. В попередніх кроках ми з вами вже вирішили, як і де робити колесо балансу та визначили важливі сфери життя. Залишився останній крок перед тим, як ви почнете оцінювати їх. Для того, щоб оцінити своє життя в колесі балансу, нам потрібно спочатку визначити і зрозуміти, чим саме є для вас 10 балів в кожній з обраних раніше сфер. Бо якщо ми цього не зробимо, то як ми взагалі будемо оцінювати? Правильно, ніяк. Це буде якесь тикання пальцем в небо, яке ні до чого хорошого не приведе. А так ми будемо чітко знати, що є оцими 10 балами, і зможемо чітко вимірювати, чи досягнули ми цього, чи ні. Окей, як визначити, що таке 10 балів в обраних сферах життя? Все дуже просто. Подумайте, яким ви бачите своє життя в майбутньому. Приділіть декілька хвилин роздумам про те, у котрій ви прокидаєтесь, що їсте на сніданок чи вечерю, з ким спілкуєтесь і чим займаєтесь в вільний час. Чи займаєтесь ви спортом, який ваш дохід за місяць і чи ви загалом щасливі. Такі роздуми допоможуть вам зрозуміти в загальних рисах, чого ви прагнете в вашому житті, і вже після них спробуйте до кожної обраної раніше сфери життя написати пояснення в кількох реченнях, що таке 10 балів в кожній з цих сфер. Ось приклад, як я визначаю для себе 10 балів в сфері здоров'я. Я регулярно роблю ранкову руханку, приймаю холодний душ, ходжу в зал або займаюся якимось видом спорту і роблю це регулярно. В мене немає жодних проблем чи скарг на власне здоров'я. Здебільшого я дотримуюсь режиму дня та добре харчуюсь. Я рідко вживаю алкоголь і роблю це в помірних кількостях, а також я не курю сигарети і їм дуже мало солодкого. І я щиро раджу вам розписати кожну сферу вашого життя в подібному форматі. Як мінімум для того, щоб зрозуміти, що ви взагалі хочете від цього життя. Але будьте обережні, не треба ставити перед собою якісь нереалістичні завдання, які неможливо виконати. Пам'ятайте, що ця практика покликана для того, щоб зробити ваше життя кращим, а не загнати вас в депресію. Ну а після того, як ви визначите, що таке 10 балів, наш четвертий крок – ставимо оцінки. Нарешті ми тут. Зараз ваше завдання поставити оцінку кожній сфері життя, яку ви обрали раніше, і показати це на вашому колесі балансу. Як це зробити? Щоб оцінити конкретну сферу, спочатку запитайте себе, Наскільки я задоволеним своїм життям в цій сфері? Після того підставте свою відповідь в шкалу оцінок. Для оцінювання потрібно використовувати шкалу від 0 до 10, де 0 – це ваша абсолютна незадоволеність в цій сфері, а 10 – це повна задоволеність. І в цьому процесі є декілька важливих моментів, на які варто звернути увагу. Перше, постарайтесь бути відвертими. І якщо якась сфера має низьку оцінку, це окей. Не старайтесь її завищувати. Ми для того і робимо колесо балансу, щоб потім цю сферу покращити. Друге, не порівнюйте себе з іншими і оцінюйте життя за своїми критеріями, які ви визначили раніше. Третє, не робіть колесо балансу, коли маєте поганий настрій, бо через це ви можете свідомо або несвідомо знизити свої оцінки. Ліпше почекати до кращих часів, коли ви будете добре себе почувати. Ну і четверте, будьте чесними з собою. Ви робите це для себе, а не для когось іншого, тому можете бути відвертими і писати все, як воно насправді є. Результатом цього кроку має бути вже намальоване колесо балансу з проставленими оцінками. Це дасть вам можливість працювати з ним далі. Якщо відчуваєте, що ви вже на даному етапі трохи втомились, то дайте собі 5-10 хвилин на відпочинок і повертайтесь з новими силами робити наступний крок. Ну а п'ятий крок – аналізуємо результати. Після того, як ми оцінили своє життя в різних сферах і перенесли ці бали на колесо, настав час проаналізувати наші результати. Аналіз допоможе нам не просто створити колесо балансу і тішити, що воно в нас є, а використати цей інструмент для того, щоб покращити наше життя. Як це зробити? Перше, подивіться на колесо в цілому. Як воно виглядає? Колесо рівне чи ні? Чи є місця, де колесо завелике чи замаленьке? Чи рівномірно розподіляються бали по всіх сферах життя? Друге, проаналізуйте сфери життя. Які сфери отримали найбільше балів? Які найменше? Чи задоволені ви цим результатом? Може, ви б хотіли якось інакше? Ну і третє, визначте, що саме ви будете змінювати. Чи є сфери життя, де ви отримали менше балів, ніж хотіли б? Оберіть 2-3 сфери, які ви хочете покращити. Якщо важко обрати, то оберіть 2-3 сфери з найнижчими оцінками. І, будь ласка, не бійтесь визнати, що деякі сфери потребують покращення. Колесо балансу – це інструмент для самовдосконалення. Ми для цього його і робимо, щоб розібратися, з якими сферами життя в нас все добре, а з якими все погано. Ну і останній, шостий крок – ставимо цілі. Добре, щойно ви проаналізували своє колесо балансу і визначили, які сфери життя ви хочете покращити. Час визначити конкретні кроки, які необхідно зробити для того, щоб зробити ваше життя трохи кращим. Перше. Обираємо конкретні цілі. Для кожної сфери життя, які необхідно поліпшити, пропишіть мінімум по 3 конкретні цілі, які допоможуть зробити обрану сферу кращою. Наприклад, якщо ви вважаєте, що ваше здоров'я потребує покращення, ціль може бути такою: почати робити ранкову руханку тричі на тиждень, або зменшити кількість солодкого в щоденному раціоні, або записатись до лікаря і перевірити здоров'я, і так далі, і тому подібне. Ваша ціль може бути будь-яка. Головне, щоб вона поліпшувала вашу сферу життя, була конкретною і наближала вас до тієї оцінки в 10 балів. Друге. Розробляємо детальний план дій.
Візьміть і розділіть кожну вашу ціль на маленькі кроки. Якщо ваша ціль робити ранкову руханку тричі на тиждень, план дій може мати такий вигляд: знайти застосунок з вправами для руханки, обрати дні, коли робитиму руханку, визначити час, коли робитиму руханку, і так далі, і тому подібне. Нам дуже важливо розбити нашу ціль на менші кроки, бо якщо ми будемо думати про нашу велику ціль, то можемо почати прокрастинувати через те, що її доволі важко виконати. А якщо ціль буде розбита на малесенькі дії, то у вас вже не буде простору для відмазок та ліні. Ви просто встанете і будете це робити. Ну і останнє. Діємо. Починайте якомога швидше виконувати дії, які ви прописали раніше. Створюйте нові звички, змінюйте свою рутину і зосереджуйтесь на досягненні поставлених цілей, щоб покращити ваші сфери життя і досягнути балансу. Я не знаю, чи це взагалі існує оцей баланс, але я вірю, що якщо принаймні спробувати його мати в житті, то це вже значно краще, ніж взагалі нічого не робити. От і все, я можу вас привітати. Якщо ви поступово виконували всі ці кроки, то зараз у вас має бути ваше колесо балансу з прописаними діями, які варто зробити, щоб покращити ваше життя. Все, що залишається від вас, це просто почати втілювати ці зміни в життя. Але, будь ласка, пам'ятайте, що збалансоване життя – це довга дорога, яка потребує багато зусиль. Тому кожного дня старайтесь робити щось для досягнення поставлених цілей. Відстежуйте і святкуйте маленькі перемоги. І не засмучуйтесь, якщо щось буде не виходити. Навіть якщо щось піде не так, то, будь ласка, не здавайтесь. Просто ненадовго зупиніться, знову проаналізуйте своє життя і продовжуйте рухатись. І вже через декілька місяців ви побачите перші суттєві зміни. В мене все. Нехай всі ваші мрії та цілі здійснюються. Якщо маєте можливість, то задонатьте, будь ласка, на збір на дрони за посиланням в описі до цього відео. Бережіть себе і, звісно, кіп гоінг!